Не знаю, що відбулося, що трапилося в персиковому житті. Повернувся опять в шафу. Випригнув на полицю, на мої <laughs> речі, на моїх футболках от спить. Звернувся калачиком. Нема щоб там вище, бо він зазвичай вище випригує, там тільки джинси лежать. Там би зміг би розлягтися собі. Тут там не дуже багато місця. Але він знайшов собі місце, вмостився, скрутився. Ой, да, помітили тебе, завад. <laughs> Викрутився. Обняв хвоста. Побігав, попригав, вкусив мене, он за руку, кров іде. Грався з ним, грався, він говорить, рішив не іграшку вкусити, а руку, яка іграшку тягала. Вкусив. І це вискочив в шафу і заснув. Спить тепер так. Можливо, відчув би ось сьогодні так холодно, вітряно, сильний вітер. Похолодало чи що. Ну, вирішив в шафу. Так що такі у нас маленькі зміни в місці дислокації Percivald. Так що всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті. Пока. Не забувайте підписуватися на наш канал.